Допоки тварина перебуває на лікуванні або підростуть цуценята. У Калинівці зооволонтери облаштували пункт тимчасової перетримки безпритульних тварин. Інга Гусєва каже, перемовини щодо такого пункту з місцевою владою велися ще до повномасштабного вторгнення РФ, та пріоритети змінилися. Допомогло одне з місцевих підприємств. Пункт облаштували у старому вагоні. Є два вольєри і один про всяк випадок, розповідає Гусєва. Тут є обшиті ОСБ-плитами будки та огороджене місце для вигулу тварин. Площа одного вольєра – до 3 квадратних метрів.
Це нам дуже потрібно, тому що дуже багато в нас буває, ну, скажімо, за тиждень, за місяць там підкинули, там травмувалось, там захворіло, там просто якась чергова стерилізація, де треба собачку просто. Ну, літом це ще простіше, тому що ми її можемо одразу випустити, наприклад, з клініки, випустити на свіже повітря. Кошти на корм будемо або збирати, або хтось допоможе. В общем, ну, так як ми працюємо завжди.
За безпритульну тварину відповідатиме той волонтер, який її і приніс, каже Гусєва. Він її годуватиме, даватиме ліки. У Калинівці є кілька місць, куди тварин підкидають із навколишніх сіл. Знайти людей для тимчасової перетримки тварин після стерилізації або на час їхнього лікування складно, а для платної потрібно знайти гроші.
Іноді ми викладаємо пости в інтернеті, і на нас вінницькі волонтери кажуть, ну що ви не можете знайти? Ну невже в Калинівці нема куди забрати тварину? Ну невже, ну чому? Ну ми більше знаходимо, ну не знаю, може в Вінниці більше можливостей, не знаю, матеріальних, можливо, більше, ну просто більше місто. А в Калинівці це дуже важко. Що буквально це можна на пальцях однієї руки перерахувати, де ми можемо когось. І здебільшого це просто одні й ті самі люди. І фактично це в більшості, якщо тварина не хвора і її можна до інших тварин, то це ті самі волонтери.
Кілька років тому у Калинівці облаштували будиночок для безпритульних котів. Він триповерховий. Тут сухо і місцеві жителі підгодовують тварин, каже Гусєва.